Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на уроці математики. На минулому уроці учора ми з вами знайомилися із задачею. Ми їх складали, розв'язували. Сьогодні ми продовжимо знайомство із задачами, також будемо складати задачі та розв'язувати їх. Для початку уроку нам потрібен звичайний зошит. Відкриваємо зошит у клітиночку звичайний. Від вчорашньої роботи відступаємо вниз чотири клітиночки. один, два, три, чотири. Ставимо крапочку на п'ятій, так? На п'ятій. І зараз пропишемо цифру шість каліграфічно, охайно, через клітиночку. Сідаємо рівнесенько і пригадуємо, як пишемо цифру шість. Відступаємо клітиночку і знову шість. Прописуємо цілий рядочок гарнесенької циферки шість. Поставте відео на паузу і пропишіть, не поспішаючи, акуратно, уважно. Так, прописали циферку шість. А тепер давайте пригадаємо склад числа шість. Відступаємо вниз одну клітиночку на початку рядочку. Пишемо шість дорівнює. Ми знаємо, що шість – це один і п'ять. один плюс п'ять. Далі ще нижче одну клітиночку відступаємо. Знову пишемо шість дорівнює. Це два плюс чотири. Далі ще ми знаємо, що шість – це три і три. три плюс три. Далі шість дорівнює чотири плюс два. І шість дорівнює п'ять додати один. Якщо ви не встигаєте, ставте відео на паузу і прописуйте в тому темпі, в якому вам зручно.
Так, ми пригадали з вами циферку шість та її склад. А тепер відкриємо підручники. Зошит нам уже не потрібен. Закриваємо його. Відкриваємо сторіночку сорок сім у підручнику, сорок сьома сторінка. І пригадуємо, з чого ж складається задача. Задача складається з умови та запитання. Коли ви слухаєте задачу, ви уявляєте собі, про що йдеться мова, так? Про що йдеться в задачі, а також уважно слухаєте запитання. Наприклад, така задача. На лузі паслося троє кіз та п'ятеро ко-. На лузі паслося троє кіз та п'ятеро козенят. Уявили собі луг, де пасуться козенята і кози. Тобто три дорослих кізочки та п'ятеро маленьких. Це була умова до задачі. Тепер уважно слухаємо запитання. Скільки всього кіз і козенят паслося на лузі? Тобто в нас питається, скільки всього паслося на лузі кіз та козенят. Так, ми маємо знайти суму всіх звіряток, які паслися. Ми до п'яти додаємо три. Отримаємо вісім. Відповідь до задачі буде така. Всього вісім кіз і козенят паслося на лузі. Давайте складемо задачку за малюнком. Хлопчик на рибалці, так? Він спіймав уже три рибки у відрі. Вже є три рибки в нього. І спіймав іще одну на гачок, попалася іще. Скільки риб спіймав хлопчик? Щоб знайти, скільки всього він спіймав, треба до трьох додати іще одну. Отримаємо чотири. Відповідь буде: всього чотири риби спіймав хлопчик. А зараз ми попрацюємо з вами у друкованому зошиті, але спочатку зробимо гімнастику для оченят, щоб ваші очі трішечки відпочили. Уважно дивитеся на екран і спостерігаєтеся за предметом, який буде рухатися.
Так, відпочили трішечки, гарну мелодію послухали. Продовжуємо працювати далі. Друкований зошит, сторінка сорок чотири. В першому завданні нам треба прописати цифри за зразком в певній послідовності. У нас є шість, сім, шість. Отже, наступна цифра буде сім. Далі знову шість і знову сім. Тобто ми пишемо по черзі шість, сім, шість, сім. А в другому рядочку п'ять, дев'ять, п'ять, дев'ять. Отже, прописуємо каліграфічно циферку шість. Так, якщо ви не встигаєте, ви ставите відео на паузу і прописуєте в звичайному для себе темпі. Наступне завдання – треба обчислити приклади, так, знайти значення виразу. Перший вираз один додати шість дорівнює сім. сім відняти шість. Від семи віднімаємо шість, отримаємо один. два додати шість – вісім. Від восьми віднімаємо шість, отримаємо два.
три додати шість – дев'ять. Від дев'яти віднімаємо шість, отримаємо три. чотири додати шість буде десять. Від десяти віднімаємо шість, отримаємо чотири. Які цікаві приклади в нас, так? Далі, склади задачі за малюнками, розв'яжи їх. Перший малюнок. У нас є коробка, так? З кульками. До коробки з кульк, з чотирма кульками додали іще дві кульки. Скільки всього кульок стало в коробці? Якщо ми чуємо запитання всього, скільки всього, це значить, нам треба знайти суму даних чисел. Значить, ми пишемо чотири додати два дорівнює шість. В дужечках буковка К і крапочка. Скорочено кульки. шість кульок. Друга задача. У коробці було шість жетонів. Два жетони забрали. Скільки жетонів залишилося у коробці? Нам треба від загальної кількості, ті, що були шість, від шести, відняти, бо їх забрали, значить їх стало менше. Так, ми виконуємо дію віднімання. Відняти два. Пишемо шість. Відняти два. Отримаємо чотири жетони. І отже, запишемо відповідь шість кульок або м'ячиків, а сюди чотири жетони. Наступне завдання – скільки монет на кожному малюнку? Скільки це гривень? Давайте подивимось. Нам спочатку треба знайти кількість монет. Порахуємо. один, два, три, чотири. Пишемо чотири монети.
Але кожна монета означає кількість гривень свою, так? Ми знаємо, дві гривні тут є, одна гривня. Ви вже дорослі дітки, і дехто з вас уже, можливо, сам ходить до магазину та робить покупки. Ви повинні вже вчитися вміти рахувати, щоб вас не надурили в магазині, так, щоб ви могли порахувати, скільки вам потрібно заплатити і скільки вам потрібно забрати здачі, наприклад. Отже, рахуємо, скільки гривень. Дві гривні, одна монетка дві гривні і три монетки по одній гривні. Отже, додаємо дві гривні, плюс одна це буде три, плюс одна це чотири і плюс одна це п'ять. Записуємо це віконечко п'ять. чотири монети і п'ять гривень. Далі рахуємо кількість монет. один, два, три, чотири, п'ять. Записали п'ять. Рахуємо, скільки гривень. Дві монетки по дві гривні і три монетки по одній. Отже, два плюс два буде чотири, плюс один це п'ять, плюс один шість і плюс один сім. Записали циферку сім. сім гривень. Останнє завдання в нас задача. Учні першого класу посадили рослину. Спостерігаючи за її ростом, вони зробили п'ять фотографій. Упорядкуй ці фото з першого до останнього, запиши номери. Тобто позначити треба за номером, як квіточка росла. Так? Ми шукаємо саму малесеньку рослиночку. Її тільки посадили. Отже, ось вона під номером один. Далі вона трішечки підросла, шукаємо трішечки більшу. Ось вона, номер два. Наступний етап росту квіточки буде ось цей. Так, трішечки ще підросла. Три. Далі. Ось вона ще підросла. Чотири. І п'ятий номер квіточка виросла. Дякую вам, дітки, за роботу. До наступних зустрічей!